Усім привіт! Мене звати Юля, і ви на моєму каналі, де я виставляю свої заготовочки бісером, вишивки і так далі. Давно я нічого не записувала, якось записала відео, мені YouTube його крутить, вертить, ставить догори дригом, воно незручно його дивитися. Не знаю, може це зв'язано з тим, що потрібно преміум оплачувати, воно там не дуже дорого, але коли в тебе преміум, то можна це крутити, якось, ну, не доходять руки і так далі, і так далі. Якось на днях у Фейсбуці побачила я таку схему, дівчинка виставила, у неї, правда, інший виробник. У мене, хто там? Давайте подивимося. Я, вибачте, на кроваті, не на штативі, тому що воно дуже <laughs> велике, воно ніде не влазить. Це ціле покривало. У мене орхідея, так? Хто? Ану? Так, орхідея. А у неї, я не пам'ятаю, хто, Едельвейс, здається, теж така велика вона. Вони є в багатьох виробників. Моя виходить від орхідеї, і в неї немає ключа. Ключ я підбирала сама, тому я вирішила записати, показати вам <coughs> мій ключ. У дівчинки там, вона питала, чи добре виходить. Там підбір, підбір був виробника, ну, теж дуже хороший підбір, насичені такі кольори. От вона, я виставила, показала свою, вона каже, у вас якісь, типу, типу, ну, тихіші, приглушені кольори. Хоча просто я вечором робила фотографію, я би так не сказала. Мені <laughs> здається, що в мене теж вона досить насичено вийшла. Ну, особо я не мучилася, тому що тут кольори, які, з якими ти постійно працюєш, і це взагалі не проблема. Ну, мені подобається, що вийшло, а вже як вам, то вирішувати вам. І зараз теж темно, теж ще не, не такий колір, воно більш таке, більш ярче виглядає темнішим, він такий більш насичений колір. Е, так, що по бісеру у нас? На золотий, на сімна... я взяла сімнадцять на двадцять, пробувала сімнадцять на нуль п'ятдесят. Е, мені він показався дуже темний. Ось тут є сто три грама золотий. Тобто цей виробник, він не надає ключ. вісімсот шістдесят, це самий, його багато йде, це самий, самий темний з жовто-оранжевих. Так, основа, основа квітки дев'яносто три сто десять. І оцей ось жовтий. Не знаю, якимсь образом воно лягло, сочетається. вісімдесят три сто тридцять. Якимсь чином воно, ну, бачите, коли лежить, воно взагалі так ріже око. Але в самому соняшнику воно досить дуже гарно і гармонічно дивиться. Найтемніший коричневий, звичайно, тринадцять сімдесят сімсот вісімдесят. Найтемніший зелений п'ятсот шістдесят.
Е, Хоча я думаю, що можна ще темніший. Ну, але мені здається, що листочок вполне, вполне собі вийшов. Так. Тут бісеру, звісно, основний у мене коричневий сто дев'яносто і сімнадцять сто десять блискучий. І ще до того я би хотіла брати блискучий з квадратною серединкою. Я знаю, що багато хто його не любить, але в нього дуже класний ефект. Він тоді получ-, він тоді додатково переливається в самій вишивці. І воно дуже гарно. Я думаю, що в соняшнику воно би було актуальне. Так. Зелений п'ятдесят сім сто двадцять, теж з блискучою серединкою один я пустила, тому що коли дуже багато блиску, то теж не дуже добре. Так. Е, які тут ще? Ага. Ось такий е, неізвісний об'єкт. Він, вірніше, він відомий, просто я десь... А, ось, ось, ось. Ось він, ось він. п'ятдесят п'ять чотириста тридцять шість. Просто він у мене в різних. Звичайний чорний двадцять три дев'ятсот вісімдесят. Салатовий, оливковий п'ятдесят чотири чотириста тридцять. От. Ну, собственно, там білий стандартний, нічого такого. А, і ось такий жовтий. п'ятдесят сім сто двадцять. А тут ось ще в мене в цій коробці лисичка завалялася. Я просто не любитель таких прикрас, але взяла попробувати. Загубили ми її в лісі, потім через неділю знайшли, бо ми гуляли по лісу. <laughs> От. Думала, що з кінцями, але вона повернулася та й так живе у мене в коробочці. Ось така от вишивка. Думаю, що буду вишивати довго і нудно. Це роботи місяця, думаю, на два, на три. Ось у мене вже ось такий кусочок, бачите. Ну, я не знаю, місяць вишиваю, напевно. Оце моя проба була. Перша я попробувала такий кусочок, вроді нічого, і вирішила так оставити. Щось, правда, щось трошки із-за золотого я трошки розпускала, і жовті трошки інакші брала. Ну, але вирішила зупинитись на такому варіанті. Так що так. Всім дякую за перегляд, гарного вам дня, тихого неба над головою і позитивних, позитивних емоцій. Па-па!